Друзі, привіт! Вітаю вас на десятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». Перш ніж ми почнемо, давайте повторимо, що ми засвоїли з вами в дев'ятому уроці. Відкриваємо ваші конспекти, хто пише, і повторюємо по конспектах. Або ж відкриваємо вашу методичку і дивимося, повторюємо по ній. Значить, ми проговорили, що є така методологія у філософії Agile, яка називається Kanban, яка використовує візуальні дошки для відображення робочого процесу та управління завданнями. Тобто всі задачки у вигляді карточок розміщуються на дошці. І якраз Kanban-дошка – це ключовий елемент методології Kanban. А другим ключовим елементом є карточка і Work in Progress Limit, тобто обмеження кількості задач в одній колонці, це є наступним ключовим елементом. І це придумано для того, щоб команда сконцентрувалася на задачах, які вони роблять в конкретний момент, і щоб вона не розсіювала свою увагу на всіх завданнях. І ми подивилися, що Kanban має цілий ряд метрик, за яким вимірюється ефективність даної роботи по даній методології. І це у нас lead time, час від початку роботи над завданням до його завершення, cycle time, час, який необхідний для виконання певного кроку, work in progress, це що в нас є ключовим елементом, да, і метрикою Kanban, тобто це кількість задач, які виконуються на даний момент часу, throughput, кількість задач, які можуть бути завершені, і це нам допомагає визначити, як ефективно працює команда, да? Флоу-діаграма, яка відображає загальний потік роботи через різні етапи, і bottleneck – це та частина в процесі, де виникають якісь затримки, як горлишко бутилки, пляшки, горлишко пляшки, да? Де, де, це показує, де виникають затримки та обмеження продуктивності в робочому процесі. І а, дана методологія має свої переваги та недоліки. Із переваг це візуалізація робочого процесу, тобто якщо в скрамі всі збираються кожен день на daily meeting і проговорюють словами, то в канбані цього не е, треба робити, там можна все візуалізувати на дошці, і все всі бачать, де, де ви є, хто над чим працює. І з недоліків це те, що немає чітких термінів, прямо що коли зробити, да, як у скрамі, до прикладу, все обмежено спринтами. Від двох до чотирьох тижнів все має е, спринт, і в, в цей об'єм часу треба щось завершити. І тут, звісно, так само, як і в скрамі, треба саме дисципліна, але певно, що в канбані вона потребується ще вище, ніж у скрамі, тому що в скрамі хоча б є скрам-майстер, тобто ви людина, яка буде налагоджувати ті процеси. А коли я говорю «ви людина», говорячи на вас, а ви проєктний менеджер, то тут скрам-майстер я маю на увазі в кавичках. Пам'ятайте, да, що щоб стати скрам-майстром, а це ми дивилися в якому в попередньому уроці, вам треба пройти сертифікацію. Але зазвичай проєктний менеджер веде всі процеси і налаштовує скрам. Так от, в скрамі є скрам-майстер, який налагоджує ці процеси і контролює. В канбані такої штуки немає, і там треба самодисципліна від кожного окремого учасника. І давайте подивимося, що ми будемо розглядати в поточному уроці. Нагадаю, я дуже рекомендую записувати, я це говорю в кожному уроці, може по декілька разів. Чого? Тому що працює ваша ще зорова пам'ять. Я взагалі педагог і вчилась навіть в магістратурі і закінчила на червоний диплом. Тому, повірте, я знаю, чому я так говорю. Я навіть працювала в школі і вчила діток. Тому я вам це повторюю і знову ж повторюсь, я знаю, чому я це говорю, для того, щоб ви це запам'ятали. Отже, будемо розглядати, що таке Waterfall, які є етапи Waterfall, принципи даної методології, переваги та недоліки, для яких проєктів підходить, і порівняємо Agile та Waterfall. Нагадаю, що ми говорили про філософію Agile і розглянули у восьмому та дев'ятому уроці дві методології філософії Agile, а зараз ми дивимося методологію Waterfall. Вона, можливо, у вас будуть проекти, неможливо, я думаю, що точно будуть у вас проекти, де ви зможете її приміняти. І треба навчитися, не від, вірніше, треба розібрати, що воно таке, щоб ви навчились потім на практиці її приміняти, цю методологію. Отже, що таке Waterfall? Почнемо з історії, що ми розглядали цю історію в сьомому уроці. Я вам говорила, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років люди керувалися інтуїтивно. Вони робили там мости, вони будували будівлі, вони ще щось там робили, якісь замки, да, мабуть, не знаю, що вони там робили, дороги. Це що це таке, до п'ятдесятих там війна була, Друга світова, певно, що після війни вони там все відбудовували. Так от все було на рівні інтуїції. В п'ятдесятих роках виникла ось ця Waterfall методологія, бачите, в інженерних та виробничих галузях, ну якраз там, де все, мабуть, будівництво. В вісімдесятих роках Waterfall став популярний в розробці програмного забезпечення. Тобто можна собі запам'ятати, що після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих методологія виникла і почали нею користуватися. Ця методологія, до речі, дуже, дуже простецька, її просто один раз ви запам'ятаєте і все, і можете потім вести проекти. Єдине, що треба знати, під які проекти вона підходить. Отже, давайте це поїхали і будемо цим розбиратися. Отже, Waterfall – це послідовна методологія управління проектами, яка характеризується лінійним та послідовним підходом. Кожний наступний етап починається після того, як завершився попередній. Я вам наводила приклад, ми розглядали в сьомому уроці В нас був урок про філософію та методологію. І там вже я вам наводила цей приклад, повторюю його. А хто не слухав, то почує вперше, хто слухав, той молодець, точно запам'ятаєте. Значить, коли ми будуємо будинок, перший крок, що нам треба зробити, це збудувати фундамент, другий крок – зробити стіни, третій крок – дах. Так от, Waterfall каже, що а, кожен наступний етап, тобто будівництво стін, починається після того, як завершився попередній, як завершилося фундамент. Тобто спочатку фундамент, потім стіни, потім дах. І е, ця методологія говорить, що все робиться друг за дружкою. Одне, друге, третє, четверте. Коли ми говоримо про розробку програмного забезпечення, да, і використання Waterfall в ай ті, а, значить, а цей курс якраз для, для ай ті проектних менеджерів, для людей, які будуть розроблювати сайти, мобільні додатки, якісь і ар пі-системи і так далі і тому подібне. Там, то коли ми говоримо про Waterfall в, Боже, в ай ті, в нас є перелік, що ми маємо робити. Коли я вам говорила про будівництво будинку, я вам говорила три кроки. Перше – фундамент, друге – стіни, третє – дах. Коли ми говоримо про розробку програмного забезпечення, у нас тут п'ять кроків. Якщо ви будете гуглити, може десь знайдете сім, може десь шість. Це все буде залежати від того, наскільки, що включають в кожний крок, наскільки дрібно його розбивають. І е, сенс, смисл буде такий самий. От якщо ви просто загуглите Waterfall і перейдете на картинки, ви можете, ось в мене п'ять кроків, а там у вас може бути вісім. Ну, я вам просто орієнтую, що смисл буде той самий, а просто кількість кроків буде залежати або від проекту, або від того, як розбивають, що входить в кожний крок. Подивимося по цьому, як я для вас підготувала. Перший крок – це аналіз вимог, визначення та документа-, документування вимог клієнта до проекту. Давайте, що ми візьмемо? Ми вже магазин «Розетка» багато разів розбирали. А, не знаю, дайте, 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 Епіцентр. Можемо, да? Всі Епіцентром користуються. Сайт Епіцентру. Вам, до вас прийшли і кажуть, ось я хочу такий самий, як Епіцентр, тільки він буде, не знаю, щось інше продавати. І ем, перше, визначення та документування вимог клієнта до проекту. Спочатку вам замовник, який хоче цей сайт, Епіцентр два, хай буде так, да? Вам треба взяти список, все, що він хоче, все, що він написав. От, все, він має вам принести на блюдечці бумажку, ну не бумажку, документ, це може бути на багато листів а чотири, і в цьому документі має бути написано все, що він хоче мати на цьому сайті Епіцентр два. Як там буде влаштований кабінет користувача, чи там буде оплата за, за товари, чи скільки там буде сторінок, як сторінка має відкриватися, якого кольору там буде кнопки. Тобто там все має бути задокументовано. Він просто вам приносить і каже, ось тут зошит цей, чи папка, чи щось то там, і тут все детально написано. І е, приносить вам, і ви, ну, і ви ознайомлюєтеся. Другим кроком, е, яке є плануванням, ви пишете план, за яким ви будете виконувати цей проект. Тобто, що вам відповідно до того, що вам приніс замовник, ви пишете, яким чином це буде виконуватися. Я зараз говорю теорію суху, далі в нас штук, мабуть, десять чи двадцять уроків буде про те, як вести проект. І там я вам вже покажу практику. Там ми, правда, будемо по скраму вести, бо вісімдесят відсотків проекту за статистикою працюють по скраму, але суть буде та сама. Тобто тому зараз просто запишіть теорію, і тоді, коли ми дійдемо до ведення проекту, я вже буду вам показувати на практиці, як це працює. Ну, практика, я маю на увазі, що я там приклад придумаю проекту і буду вас через всі ті двадцять уроків вести з цим прикладом. Так от, друге, ми плануємо, яким чином ми будемо робити ось цей сайт «Епіцентр два нуль». Третя, третій крок, ми збираємо технічних спеціалістів, даємо їм задачі і кажемо, ребята, кожний робить якусь свою частину. І ви роздаєте їм задачі, і люди йдуть працювати. І це крок розробки. Далі, коли люди все зробили, все зробили, все, що там написано в цьому документі, люди йдуть, інші спеціалісти йдуть тестувати, вони йдуть перевіряти, чи цей сайт «Епіцентр два» відповідає тому, що написано в документах від замовника. Тобто, якщо написано, що відкриваючи сторінку, яка називається «Профіль користувача», кнопка має бути сіро-буро-фіолетовим кольором зліва. То, і там так написано, до прикладу, в документі, то коли йдуть тестувальники, коли ми, якщо хтось не знає, що таке тестувальники, переходимо на перший урок, ми розбирали ролі ай ті і розбираємося, що таке тестувальники. То тестувальник йде сюди і відкриває профіль користувача і має побачити оцю сіро-буро-малінову, чи як я там назвала, кнопку в тому місці, де написано в документі. Тобто вони, тестувальники, перевіряють, щоб повністю проект «Епіцентр два», да, сайт два, відповідав вимогах, що надав замовник. І далі розгортання, впровадження готового продукту в експлуатацію. Розгортання – це процес, коли цей сайт виходить, скажімо так, на ринок, у світ, він доступний до людей. Тобто технічні спеціалісти все завершили зі свого боку і все. Ми, ми його віддали замовнику і дали, зробили доступним до користувача. Це ось якраз розгортання крок. Тобто в, при веденні проекту по Waterfall в нас йде чіткий, послідовний, покрокові завдання, які треба зробити. І кожний наступний етап тестування, до прикладу, не може бути початий, ніж, перш ніж завершився попередній. Тобто спочатку завершується розробка, потім ви переходите до тестування.
Принципи даної методології, які вони є? Лінійність. Проект поділяється на чіткі фази, це, що я зараз вам назвала, які виконуються послідовно, один за одним, один за одним. Не можна перескочити, не можна накласти один на одний, воно робиться один за одним. Зараз хай в вашій голові буде приклад будівництва будинку, де ми робимо фундамент, стіни і дах. І ось цей приклад, просто собі запам'ятайте, що це waterfall. Ви не можете зробити дах, якщо ще фундамент не почали. Ну, куди ви поставите той дах, правда? Ось це waterfall. Далі, жорстке планування. На початку проєкту складається детальний план з чіткими термінами та бюджетом, які в ході проєкту, ну, вважають небажаними та можуть призвести до затримок та додаткових витрат. Ось, до речі, про додаткові витрати в уроці в шостому ми розбирали контракт Fixed Price. Так от, Fixed Price найбільш краще підходить до Waterfall, тому що контракт Fixed Price говорить про те, що замовник надає вам повністю об'єм робіт, він, ви кажете, скільки, за скільки часу ви це зробите, і все. Арівідерчі. Замовник більше не сує а, свій нос а, і не дає ніякі зміни, тому що будь-які зміни в ході проєкту вважаються небажаними по Fixed Price, а, і по Fixed Price взагалі не можна, по Waterfall не бажані, і вони вже призводять до затримок чи додаткових витрат, тому що тут в нас все жорстко заплановано. Повне завершення фази. Перш ніж перейти до наступної, необхідно повністю завершити попередню, те, що я вже вам і казала. Детальна документація на кожному етапі. Треба створити детальну документацію, яка описує вимоги, дизайн, тести та інші аспекти проекту. І обмежена взаємодія з замовником. Замовник зазвичай залишає, залишається лише на початку і в кінці. Тобто це він вам дав документ на початку, ви прочитали, сказали, я це зроблю за п'ять місяців, і все. І ви попрощались, можливо, він інколи заходить там, да, і ви інколи йому говорите якісь апдейти, але не так, як у скрамі, де замовник ваш може кожний день приходити на ваш daily meeting, приходити, дивитися, в кінці спринта вам щось докидувати, якісь умови. Ні, тут зовсім не так. Тут просто дали завдання, ви пішли робити, ви потім прийшли з виконаним готовим. Все. Далі, які є переваги у Waterfall? Простота та зрозумілість. Легко зрозуміти та застосувати, особливо для невеликих вимог проєктів з чіткими вимогами. Тут все дуже ясно, просто, покроково. Вивчили все, що за чим робити, пішли, зробили. Все. Є звітність та документація, що забезпечує прозорість, да, та можливість ретельного аналізу проєкту, та дуже легко, чітко запланувати та контролювати. Повірте, по скраму планування дуже важко. Я другий раз я себе ловлю на, ми, на думці, боже, чи я знову роблю цю дурну роботу. Одну і ту саму, одну і ту саму. Вона не дурна, але через те, що дуже часто скрам, ну, скрам говорить про те, що він від гнучкий, відкритий до змін. І, і коли дуже часто замовник щось змінює, я другий раз роблю одне і те саме. Напланувала завдання на спринт, чи там поставила пріоритети, забрала пріоритети. Ну, тобто одне і те саме, якби працювати, якби я Ну, по Waterfall такого немає. Один раз напланував – все. І можеш йти до наступного проекту і до п'ятого проекту, бо ти вже зробив планування, тобі не треба нічого там міняти, і це дуже класно. І недоліки, які є. Недоліки – це негнучкість, важко вносити, вносити зміни. Чому мінус цього? Дивіться, до прикладу, якщо ви робите той самий сайт, да, Епіцентр два, що ми зараз придумали приклад, то якщо, до прикладу, дивіться, щось таке сталося, що, не знаю, якісь глобальні зміни на ринку, чи, не знаю, в країні, чи, ну, от дивіться, у нас прийшла війна, да, і набули товари, воєнні товари широкого значення. І ви в цей час робите цей веб-сайт, і до вас приходить замовник і каже: мені треба зробити ще три сторінки, і там будуть різні сайти, різні товари, які для бійців, для воєннослужбовців. Там буде одяг, там їжа буде, ще щось. А ви кажете, ні, <laughs> ну ви не можете, бо ви працюєте по Waterfall. Ви кажете, чекай, замовник, через п'ять місяців ми завершимо твій сайт, а потім приходь до нас і говори нам, що додавати. А через п'ять місяців вже це буде, може, не актуально, бо всі інші, знаєте, конкуренти зроблять ці сторінки, розумієте? І ось Waterfall не дає е, прогинання ось це. Scrum дає. Scrum каже, о, звісно, наступного тижня ми почнемо працювати над твоїми сторінками, і вже ти зможеш там продавати е, одяг для воєнних. А Waterfall каже, ні-ні-ні, чекай, чекай, через п'ять місяців дасиш нам свої додаткові вимоги. Відсутність, відсутність постійного зворотнього зв'язку, тобто клієнти не мають можливості регулярно передавати ну, роботу і, і давати відгуки, тому що замовник вам надав, да, і пішов, і ви через п'ять місяців там дали йому все, що ви зробили. А якщо ви зрозуміли не, неправильно, то капець, звісно, то гроші потратили, ви паршивий проектний менеджер, дивіться, щоб вас ще не звільнили, бо ви могли зробити, <laughs> ну, це я зараз, може, так утрірую, але хто знає, ну, в мене просто не було на практиці, але хто знає, може таке і буває, я думаю, що буває, тому це треба одразу е, е, переконати, що ви правильно все зрозуміли, да? Бо в кінці, може, через п'ять, ну, воно не прям там, що ви, він ці, цілих п'ять місяців до вас не прийде замовник, ні, він до вас буде заглядувати, ви будете йому робити, давати апдейти, але це не буде так, як на скрамі, де кожний день там з вами замовник і ви пліч-опліч з ним. Ні, тут може людина зайти до вас раз в два тижні, а де ви там є? Ага, там, а окей, добренько. Ну, молодці, працюйте, ось так. І буде там три рази в місяць людина до вас заходить, а ви вже робите там те, ну, прекрасно, ось так це буде. Розумієте? А якщо копнутися глибше, то замовник може подивитися, де ви є, і, можливо, на цьому етапі, де ви є, йому щось не підійде. Але оскільки ви не часто з ним перетинаєтесь, він не може глиб, глибоко це копнути, ви не даєте йому готовий продукт вже, і він не може вам дати зворотній зв'язок, і це є недоліком, бо, може, ви щось зробили не так. Складність тестування. Тестування проводиться лише на кінці розробки.
що ускладнює виявлення та усунення проблем на ранніх етапах. Тобто, коли, дивіться, розробники щось напортачать, то коли це зовсім трошки функціоналу, і тестувальник знайде якісь помилки, то дуже легше виправити, ніж коли вже величезний об'єм функціоналу, і там треба це, знаєте, відмотувати назад. І тривалий час розробки. Проект завершується у кінці, що може бути неприйнятних для якихось клієнтів. Тобто, якщо ми говоримо про Scrum, то кожний, в кінці кожного спринта ви даєте готовий функціонал. В урок вісім я наводила приклад про Інстаграм, що в кінці одного спринта ви можете надати вже готовий профіль клієнта, в кінці ще одного спринта ви можете вже надати, щоб можна було завантажувати фотографії, писати текст під, під коментарі під фотографіями, да? То тут так не можна, тому що у вас немає спринтів. У вас є, до прикладу, якщо у вас проект цілих п'ять місяців, то в кінці п'яти місяців ви надасте повністю все готове. І це може бути ось для деяких клієнтів, для більшості це буде неприйнятних, особливо зараз, коли ми живемо в такий ну, час, коли дуже все швидко змінюється. Для яких же проєктів ми можемо використовувати Waterfall? Де є чіткі, стабільні та добре зрозумілі вимоги? Коли вам на початку дають, знаєте, документацію, там все детально описано і кажуть, там, що ну, все отак треба зробити, як тут написано. Коли є фіксований бюджет та терміни, тому що Waterfall допомагає планувати та контролювати проект, да, більш передбачувано. Коли проекти з низьким рівнем ризику, якщо проект є відносно простим і не передбачає значної невизначеності, Waterfall може забезпечити стабільність та структурованість. От зараз я, коли я це от читаю, я, знаєте, подумала про що. От може це бути якась веб-сайт, не знаю, дівчинка робить манікюр і робить собі сайт. І, до прикладу, на цьому сайті має бути там показано, написано список послуг, які вона робить, це манікюр, покриття там нігтиків лаком, да? Може бути там кольори, перелік палітра кольорів на цьому сайті, контакти її, і дивіться, і проекти з низьким рівнем ризику. Тобто тут є певна перелік, об'єм роботи, що треба зробити. Треба зробити пару сторінок, на яких ви покажете, що ця дівчинка робить манікюр. І там може взагалі ніяких змін не бути. І це проект є досить простим, там навряд чи щось будуть змінювати. Ну, можливо, будуть зміни, але візуально, якщо просто це має бути, знаєте, такий веб-сайт, як візитна карточка людини, да, що вона робить манікюр і там підписуйтесь на її послуги, там, то Це може бути по Waterfall. От зараз в мене був проект, ми робили типу теж візитну карточку для замовника, сайт по підбору автомобілей. Там була інформація про замовника, картинки автомобілей, ну, тобто такий простий сайт-візитка. І ось цей теж проект можна було вести по Waterfall. Я вже не пам'ятаю, як ми вели, це вже було давно, але я зараз вам навожу приклади, які проекти можна вести по Waterfall. І проекти, які потребують детальної документації, там, де це обов'язкова вимога, можливо, замовник це ставить таку задачу зробити, то теж Waterfall для цих підходить. І якщо ми порівняємо Agile і Waterfall, з Agile ми розібрали Scrum та Kanban, да, то ну, давайте подивимося ці порівняння. Що в нас таке Agile? Це гнучкість, адаптивність та співпраця. А Waterfall що таке? Це лінійність, послідовність та детальне планування. Це як да, синонім, ой, не синонім, антоніми. Це цьому антонім. Далі, тут у нас є ітерації, нагадую, і одна ітерація – це певний проміжок часу, в рамках якого треба зробити готовий інкремент. А інкремент – це вже готова частина продукту. То тут у нас такого немає, тут у нас просто послідовний життєвий цикл. Тобто тут йде крок за кроком, одне, друге, третє, четверте, п'яте. Тут в нас є адаптивне планування, <clears throat> ми плануємо, підлаштовуємося під ситуацію, ми адаптуємося. Ага, тут нам таке прийшло, тут нам таке. Те, що я вам зараз пару слайдів назад казала, що це дуже другий раз втомлює, коли ти робиш, і я думаю, боже, Таня, ти знову робиш цю дурну роботу, ти знову це плануєш, підлаштовуєшся, п'ятий раз цю табличку пере, пере, переплановуєш. Але воно насправді, я можу і не п'ять разів переплановувати, а двадцять п'ять, тому що <laughs> коли по скраму, ну ви без цього нікуди, тому що тут зміни витаються. То тут нічого такого немає, тут один раз запланував все і все, і пішов. Тобто, знаєте, для Waterfall можна навіть грубо-грубо сказати, що проєктний менеджер треба спочатку тільки, коли ви все запланували і все, а потім вже собі команда пішла да й робить, по тому, як ви запланували. То тут, тут ви завжди, ну, активні і завжди з командою. Команда в нас тут самоорганізована і прозора комунікація. Тут в нас комунікація обмежена, можна взагалі не комунікувати, ви собі написали план і все, ідіть працюйте. Певні, чітко визначені ролі. І тут в нас по Agile оцінка за робочим продуктом, задоволеністю замовника. Тобто тут ми дуже часто поставляємо готовий, частину готового продукту, інкремент, да? І тут ми дуже часто комунікуємо, комунікуємо з замовником, тобто ми одразу оцінку отримуємо, тому що він нам дає зворотній зв'язок. Тут же Ми, тут же ми працюємо все за планом, з дотриманням бюджету та термінів, і зворотній зв'язок ми не отримаємо так, ну, так швидко, як коли ми працюємо по agile. Це треба розуміти, ну, взагалі треба, як я рекомендую, ви перш ніж взагалі, да, щось робити, ви маєте знати всю теорію, вона має вас від зубів відлітати. Коли буде теорія від зубів відлітати, і ви будете знати, у вашій голові буде послідовність, що за чим робити, коли ви ведете проект по Waterfall, коли по Scrum, коли по Kanban, коли воно у вас буде так в голові чітко, тоді ви зможете це все примінити на практиці, а потім з практикою, з збільшенням вашого досвіду, ви вже будете шліфувати, десь щось викидати, десь щось додавати, і таким чином ви вибудуєте там якісь там такі, може, свої якісь фішки, які приведуть вас до успіху. Але це треба знати, і ось по цьому оці різницю треба теж запам'ятати, записати, щоб ви в цьому розбиралися. І <clears throat> коли ми говоримо, для яких проєктів підходить, чіткі вимоги, фіксований бюджет, низький ризик. Тут висока невизначеність, мінливі вимоги, необхідність швидкої адаптації. Якщо ми перейдемо до ай ті-проєктів, то якщо до нас приходить проект, який є великий, до прикладу, на пару років, хай це буде і ар пі-система, сайт для ігор, якийсь величезний, який там не одразу все вам приносить всі вимоги. Там зараз дайте згадаю, що може що це буде. Ну, от щось, щось таке велике, сайт, навіть той ж самий, такий самий, як магазин «Розетка», це може бути по agile. Коли до вас приходить якийсь проект, те, що я вже називала, до прикладу, той самий сайт для дівчинки, яка робить манікюр, чи сайт по підбору автомобілей, навіть веб-сайт просто з компанії, де, до прикладу, ну, веб-сайт під питанням, може Waterfall, може Agile, не знаю, наскільки там все швидко змінюється. Ну, коротше, коли проекти там... Коли заздалегідь вже визначені вимоги, да, більш все чітко, то ми беремо Waterfall. <clears throat> І давайте зробимо підсумки. Що таке Waterfall? Це лінійна та послідовна методологія управління проектами, де кожен етап починається лише після завершення попереднього. І в цьому визначенні згадуйте будинок. Спочатку фундамент, потім стіни, потім дах. І ви так запам'ятаєте. Waterfall має свої етапи – це аналіз вимог, планування, розробка, тестування та розгортання. Має свої як переваги та недоліки. До переваг простота та зрозумілість, дуже все чітко, детальна документація та все в рамках бюджету та термінів має бути. І ще сюди запам'ятайте, що Fixed Price – це Waterfall. Fixed Price – урок номер шість.
І недоліки: недостатня гнучкість, затримка через складність внесення змін, пізне виявлення проблем, відсутність регулярного зворотнього зв'язку. І у нас Waterfall для проєктів з фіксованими вимогами, з фіксованим бюджетом та фіксованими термінами. Тут треба дописати. І Agile для проєктів з високим рівнем невизначеності, і частіше за все це контракт Time and Material, урок номер шість. Я вам це, друзі, повторюю для того, щоб ви запам'ятали. Тому що це, ну, я, згадуючи себе, коли я починала, я пам'ятаю, що е, об'єм великий, і я починала, в мене не було такого курсу, як це я зараз записую для вас, і мені треба було розбиратися самостійно. Е, отже, через те, що об'єм великий, треба знати багато, того я багато і повторюю. І <clears throat> що ми можемо, що ви можете почитати? Порівняння в Agile Waterfall, етапи методології, переваги та недоліки, як їх використовувати. Коротше, прочитати все про Waterfall. Можете читати, можете не читати. Я думаю, що того, що я вам пояснила на уроці, достатньо для того, щоб приміняти. Але якщо комусь було мало, хто не розібрався, welcome, будь ласка, почитайте. І сайт, Інстаграм, Телеграм, методичка. Методичка платна. <clears throat> Це є конспектом детальним всього цього курсу. На сайті статті безкоштовно, я їх публікую. Перепости йдуть він в Телеграм, цих статей, Інстаграм окрема історія. Там він своїм життям живе, але там теж є якийсь цікавий матеріал. Дякую всім за увагу. Коментарі welcome, лайк, підписка теж welcome. І до зустрічі на наступному уроці.